Четверта з передвісників Фатуї, смертоносна Арлекіно, нарешті вийшла. Ми її дуже довго чекали, але чи виправдала вона наші сподівання, чи треба її крутити, і чи справді вона своїм виходом затмила Ху Тао? Відповідь на ці питання та ще багато корисної інформації по її геймплею і збірці ви побачите у цьому відео. Перед початком нагадую вам про свій телеграм, де я викладаю багато різних штук, пов'язаних з каналом, Геншином і Старрейлом, тому приєднуйтесь за кодом на екрані або за посиланням у описі. Там, до речі, ще й таймкоди для вашого комфортного перегляду. Перейдемо до гайду. Арлекіно чистої води Піро Мейн ДД. Вона володіє списом, а при прокачці на 90 рівень вона буде мати такі базові стати: 13 103 одиниці здоров'я, 342 атаки, це дуже багато, з списів більшу базу має лише Сяо, 765 захисту і найсмачніше 38,4% додаткового крит демеджу. Далі розглянемо її механіки більш детально. Головна ігрова механіка Арлекіно – ефект вуз життя або Bound of Life. Далі в відео іноді будуть використовуватися скорочення BOL. Що це за ефект і як він працює? Вузи життя – це негативний ефект, основна роль якого – поглинати зцілення. Тобто, для того, щоб похилити героя з цим ефектом, для початку треба зцілити вузи, а вже потім героя. На даний момент цей ефект можна отримати з трьох джерел. Перший – це жінки Фатуї з Фонтейну, другий – зброя, а саме крафтовий меч і каталізатор з Фонтейну і сама Сигна Арлекіно. Ну і третій – це, звісно, Арлекіно і у майбутньому, скоріш за все, інші персонажі. Дізнатися кількість болу можна по шкалі здоров'я. Він позначається червоним обрамленням у масштабі 1 до 2. Тобто, якщо персонаж має 100% вуз життя, то червона лінія буде займати 50% шкали. Відповідно, максимум це 200% болу. Ця механіка активно експлуатується скілсетом четвертої передвісниці. На даний момент вона єдиний герой, яка синергує напряму з цією механікою. Далі розглянемо її бойові здібності. Звичайні атаки Арлекіно на перший погляд нічим не виділяються, окрім дуже гарних і плавних анімацій, що дозволяє нам спамити серію з 6 ударів і не думати про кенсел анімацій. Заряджена атака Арлекіно наносить damage навколо себе, але якщо її затримати, то вона відростить собі крило і зможе літати, допоки не витратить всю свою стаміну. Але найцікавіша частина цієї здібності – маска кривавої смерті. Що це і як воно працює? Якщо Арлекіно має від 30% вузів життя, вона входить у стан маски смерті. З цим статусом вона наділяється піроінфузією і збільшує damage своїх звичайних атак наступним чином.
Беремо звичайний множник у талантах і додаємо множник маски, помножений на кількість болу. Але за все треба платити, і кожна звичайна атака під інфузією забирає 7,5% від поточних вуз. Але взамін відкат навички зменшується на 0,8 секунд. Додатковий множник на різних рівнях вуз ви бачите на екрані. Цей damage, як і втрата болу, працюють тільки на звичайні атаки, тобто заряджена атака або атака в падінні не витрачають вузи, але і не бафують свій damage. До речі, кажучи про стан, в якому вона літає. В такому стані вона може бути не більше 5 секунд, а кожна секунда втрачає по 40 одиниць стаміни. Навичка Арлекіно завдає піродемеджу по площі і телепортує її до найближчого ворога або просто вперед. Усі вороги у зоні дії навички отримують директиву кривавого боргу. Ця мітка має наступні властивості. Триває 30 секунд, завдає піродемедж кожні 5 секунд до 2 разів, тобто на 5 і 10 секунді свого існування. А при використанні зарядженої атаки чи вибуху стихій знімає директиви і отримує по 65% життя за кожного ворога з цією позначкою. Максимальна кількість болу, яку можна отримати таким чином, 145%. Але це не все, бо директива посилюється завдяки першому пасивному таланту передвісниці. Тепер, якщо ворог з директивою помирає, Арлекіно отримує 130% болу, а якщо почекати 5 секунд, то директива перетвориться на сплату кровавого боргу, і при поглинанні її вона отримає ті самі 130% за ворога. Вибух стихії Арлекіно має дуже гарну анімацію і дуже великий scale, але головна ціль цієї здібності – зцілення. Heal тут конкретний і не залежить від рівню таланту. Після використання вона завдає піродемеджу по площі і зцілюється на величину рівну сумі 150% від її атаки і 150% від кількості болу. Ультимейт коштує 60 енергії, але про його цінність ми поговоримо трішки пізніше. Також після використання відкат навички анулюється, і її можна використати повторно. Перед початком блоку з ротаціями треба розібрати ще два пасивні таланти. Головний з них третій, який не дає Арлекіно можливість хілитися нічим, окрім вибуху стихій, а замість цього дає їй 40% піродемеджу, що практично дорівнює келиху на афікси. Цей талант робить Арлекіно дуже вразливою і обумовлює пріоритет у підборі сустейнів в команди. Але ситуацію з виживанням поліпшує другий талант, який дає Арлекіно резісти до всього демеджу, максимум 20% опору при 3000 атаки.
Щодо ротації фатуїстки все дуже просто. Більшість з них виглядає так. Натискаємо навичку, перемикаємось на інших героїв і активуємо їхні кнопки. І через 5 секунд після активування навички, тобто коли мітка стане сплатою, входимо за Арлекіно, використовуємо заряджену атаку і поїхали нарізати. Щодо цієї комбінації є декілька нюансів. По-перше, якщо на полі бою два і більше ворогів, або у вас є друга зірка, то можна активувати навичку вже після всіх кнопок. Але, як на мене, це гірше, бо таким чином нам треба буде довше чекати відкат навички. По-друге, технічно, заради того, щоб завдати максимального демеджу, треба чекати всі 10 секунд, щоб мітка завдала два удари. Але це ірраціонально, бо там настільки малий scale, що Арлекіно за ті 5 секунд звичайними атаками завдасть у декілька разів більше демеджу. До речі, щодо атак. Найкращою комбінацією є 3 атаки і одна заряджена. Але вже десь на третій-четвертій ротації можна впертись у 200% болу, що не бажано робити. І тоді я раджу переходити просто на спам звичайними атаками, тим паче, що в них дуже плавні анімації. Я би радив атакувати в такому порядку. Перша ротація з зарядженими атаками, друга без, третя з, четверта без і так далі, допоки не пройдете все, що вам треба. Єдине, що можна додати, кожна заряджена атака накладає піростатус, через що можуть бути проблеми з підтримкою статусів при грі від вейп-реакцій. Ще дуже важливим аспектом є вибух стихій. Якщо коротко, Арлекіно не дуже бажає натискати ультімейт. Його має сенс активувати тільки у найкритичніших ситуаціях. Якщо у вас немає останньої зірки, то ця кнопка не буде завдавати надбагато демеджу. І в порівнянні з перспективою залишити вуз життя на наступну ротацію, це буде вигідніше. Але в безодні можна з самого початку залу використовувати навичку, потім ульт і знову навичку, щоб отримати зцілення, бо бол не переноситься з різних кімнат у безодні. На цьому з основними аспектами гри за Арлекіно ми закінчили, але якщо у вас є що додати, можете написати це в коментарі. Буде дуже цікаво подивитися. Підведемо підсумки щодо талантів батька. Головний damage Арлекіно – звичайні атаки. Навичка допомагає легко набирати вузи життя, а вибух стихій – heal кнопка з гарним відсотком демеджу. Але використовувати її треба тільки у критичних випадках, допоки у вас немає S6. В неї дуже гарні плавні анімації, вона може легко завдавати велетенський damage, але має проблеми з виживанням і підбором сустейнів. Пріоритет прокачки талантів наступний.
В цілому ви просто качаєте звичайну атаку і все, бо ні навичка, ні ульта не є основним джерелом демеджу, але остання має дуже приємний множник, тому можна її прокачати. Якщо у вас обмежені ресурси, то я вам раджу зробити наступним чином: 8 або 9 атаку і навичку з вибухом стихій залишити десь на шостому рівні, але з перспективою на 8. Але це не обов'язково. Перейдемо до розгляду сузір'їв і дамо відповідь на питання, чи треба докручувати Арлекіно і що краще – консти чи сігна. Для початку самі зірки. S1 збільшує множник маски смерті на 100%, тобто тепер для підрахунку посилення треба нам до множника у таланті додати 100%, а вже потім помножити на кількість болу. Також зірка збільшує опір до переривання атак Арлекіно, що збільшує комфорт гри за неї. S2 робить з директив одразу посилення сплати, що робить ротацію більш гнучкішою. Також після поглинання мітки Арлекіно активує навичку, яка завдасть піродемеджу по площі у розмірі 900% від її атаки, але вона не накладе мітки, а також вона отримає 20% опору до всього демеджу на 15 секунд. S3 дає 3 рівні в звичайні атаки, що у випадку передвісниці дуже сильно посилює її демедж, а S5 дає рівні у ульт, але це виправдовує себе лише на S6. S4 є найслабішою зіркою, як на мене, бо дає їй енергію і знижує час відкату ульти. Сузір'я юзлесне, якщо немає шостого. Шоста зірка, у свою чергу, збільшує демедж ульти на 700% від атаки, помножену на кількість болу. А після використання навички дає Арлекіно 10% крит-шансу і 70% крит-демеджу. Зірка дуже сильна, і з нею Арлекіно стає одним з найсильніших, якщо не взагалі найсильнішим дамагером у грі. Підведемо підсумки з приводу сузір'їв Арлекіно. Найкращі зірки відносно своєї ціни – це перші дві, бо дуже сильно поліпшують комфорт гри за неї. Також дуже гарний S3, але його вже є сенс крутити тільки після Сігни. До речі, що краще, S1 чи сигнатурний спис? Я би робив так. Якщо у вас вже є будь-який п'ятизірковий спис, окрім Сигни Райден і Небески, то має сенс спочатку отримати першу зірку, а якщо у вас немає гарних опцій, то в пріоритеті спис. Тим паче, що у руках Арлекіно ця зброя перетворюється на косу, але на інших героях сенсу від цієї зброї поки що немає, бо пасивку ніхто, окрім передвісниці, експлуатувати не може. Підсумовуючи, у Арлекіно дуже гарні зірки і сигна, які дуже сильно її посилюють, але чи обов'язково їх отримувати? В цілому ні, бо фазер і так вийшов надсильним, але якщо ви їх докрутите, то точно не пожалієте.
На перший погляд, у Арлекіно дуже великі проблеми з підбором списів, але це не так. Вона може взяти будь-який легендарний спис, окрім, напевно, Сигни Райден. Найкращий варіант – це, звісно, Сигна, а найгірший Небесний хребет. Усе, що між ними, плюс-мінус рівне. Звісно, щось краще, щось гірше, але в цілому всі вони є дуже крутими опціями. Хочу сказати про пронизувач. Так як Арлекіно обожнює грати з щитами, цей спис дуже гарно встає на неї, але без щитів цей спис не є таким сильним. З четвірок вибір не такий великий, але він є. Обидві БПшні списи є крутими, але спис дуелі є більш універсальним. З безкоштовних варіантів я би виділив Вістію, Білу китицю, Вбивцю драконів і, звісно, Чорногір. Усі інші епіки будуть гірше або їх просто важче отримати. При підборі зброї можете користуватися табличкою, яка наведена у вас на екрані. Щодо артефактів, у Арлекіно все достатньо цікаво і варіативно. Для початку підберемо сети. Найкращий сет – це, звісно, новий фрагмент милозвучної примхи, але дуже гарною і стабільною альтернативою є гладіатор, який гірший, ніж перший комплект, лише на 19% афіксу, що легко перебивається додатковими критами десь у 40-50% критмаси. Також можна поставити повні сети Золотої мрії, Відлуння духів, але він дуже нестабільний, тому не раджу. Повний піро, а і антипіро сети. Комета дає також посилення, що і гладіатор, але допомагає укріпити щити, що дуже актуально у випадку Арлекіно. Ще можна поставити хроніки, але сенсу від цього буде відносно небагато. Окремо хочу розповісти про сет Шіменави. Якщо коротко, не раджу, бо з ним ви отримаєте ще більше проблем, а damage буде майже такий, що і з гладіатором або кометою. Більш детально. Арлекіно не буде отримувати ефект набору у повному об'ємі, бо ми повинні чекати щонайменше 5 секунд, а це половина часу дії посилення. Також витрата енергії погано синергує з тим, що ми хочемо відразу після використання ульти натискати навичку. В цілому не раджу збирати цей сет, легше і краще буде поставити гладіатор або ж солянку. На перший час, поки збираються повні сети, можна збирати комплекти 2 на 2 з сетів на атаку, майстерність і різноманітні афікси. Але пам'ятайте, що характеристики важливіші, ніж сет-бонуси. До речі, щодо статів. Арлекіно – класичний дамагер від атаки, тому по характеристикам все як завжди. Тіло на крити під співвідношення 1 до 2, годинник на атаку або МС, але в середньому атака буде краща. Келих на піро damage, але через третю пасивку при можливості надання додаткових афіксів гарною опцією є келих на атаку, тим паче, якщо у артефактах багато критів.
З додаткових статів нам треба crit chance, crit damage, відсоткова атака, трішки відновлення і по бажанню майстерність. Орієнтовні стати ви бачите на екрані, але додам, що в цілому можна взагалі не брати відновлення при наявності в команді фавонів або ж умовного Беннета. На цьому зі збіркою Арлекіно закінчили і залишається лише розібрати команди. В командах є про що поговорити, бо Арлекіно буквально може встати будь-куди, ну, серйозно. Але для початку поглянемо на синергії і дисинергії персонажів з нашим батьком. Дуже гарно з Арлекіно поєднуються усі щитовики гри. Піра жінка буквально відродила Тому, який дуже гарно грається з нею і обезпечує їй стабільний захист. Якщо вам хочеться дізнатися про нього трішки більше, можете подивитись гайд на нього по підказці або за посиланням у описі відео. А в цілому будь-який щит зможе встати до Арлекіно і забезпечити їй гарну виживаність, але можна і без нього, але треба буде тоді вчитися ухилятись. Юньцзинь також гарно встає до фотоїстки, як заповнення георезонансу, наприклад. І, звісно, баф звичайних атак. Ну і також база це Сінцю, Єлань, Беннет і так далі, але про це я не бачу сенсу багато говорити, бо, ну, вибачте, але це база. З дисенергій найочевидніше це, звісно, нелюбов до зцілення. Мається на увазі саме ті герої, які, окрім зцілення, нічого глобально не можуть нам дати. Як приклад, Чічі, Кокомі, Яо-Яо, Шарлота і Джин з Саю. Звісно, ефективність останніх двох можна відчути, якщо дати їм анемосет, але питання таке: навіщо? Коли в нас є абсолютно безкоштовна Лінет, яка додатково може дати атаку. Це я вже мовчу про Кадзуху і Цукорозу. Ще Арлекіно погано грається з Сяньюнь, бо вони можуть грати разом, але сенсу від цього буде небагато, бо Бол не бафає атаки в падінні. Але, ну, звісно, так можна грати. Окремий абзац хочу приділити Фуріні. В цілому Фуріна може грати з Арлекіно, але від цього не дуже багато ефективності з наступних причин. По-перше, Арлекіно не може зцілюватись, що ускладнює процес набору фанфар. Щоб отримати стаки, треба використовувати ультимейт, що може нам ламати ротацію і взагалі зменшувати damage. Також проблема, нам треба масований хілер для набору фанфар і заодно ще щит. І тоді не залишається просто банальне місця для інших важливих героїв, як баферів.
Можна згадати Діону, але вона зцілює тільки активного героя, тобто в нашому випадку Арлекіно. Але вона не хілиться і не може активувати пасивку Фуріни. Звісно, можна використовувати хіл Фуріну, але тоді буде проблема зі статусом, і ось такий у нас буде коло, яке, якщо ми щось вирішуємо, буде нова проблема. Ми її вирішуємо, і ще буде нова. У підсумку поєднання гідроархонта і передвісника є дуже проблематичним і, як на мене, не коштує того. Краще буде розділити їх у різні команди, бо разом вони не можуть активувати на повну свій потенціал. Тому краще їх розділити, тим паче, що і у Фуріни, і у Арлекіно команд стільки, що там можна їх грати хоч декілька років. Тепер можна обговорити концепції, у яких грає Арлекіно. А це буквально все, де потрібен піродамагер, але про все по порядку. Для початку гіперкері сетапи і монопіро, бо вони дуже схожі за будовою. У першому випадку ми беремо трьох корисних юнітів і спалюємо усіх ворогів на своєму шляху, а у другій концепції ми додаємо до дуже сильної Арлекіно не менш сильний дует з Сянлін і Беннета, доповнюємо це все тріо універсальним саппортом, а не меча геостихії, і насолоджуємося тим, що в нас просто всі вмирають, окрім пірослаймів. І у них, до речі, синергія Арлекіно у Монопіро у деяких випадках може бути навіть краще, ніж у Ліні, що може здивувати в цілому. Команди через пар, таяння і заморозку, я вважаю, можна розібрати разом. Щодо першої, ми буквально беремо команди з Ху Тао і міняємо там директорку похоронного бюро на передвісницю. Єдиний нюанс, що при грі від ротації з зарядженою атакою у нас іноді може не вистачати гідростатусу. Щодо мелт команд все погано, бо в нас поки що немає адекватного кріоаплікатора, окрім Аяки і якоїсь Розарії з Кадзухою, але це такі собі історії. Тому можна додати гідрогероя і бити по замороженим ворогам. Але у битві проти босів або просто ворогів, які не можуть бути замороженими, сенсу від цього буде небагато. І краще тоді просто взяти вейп сетап. Найцікавіші пачки з Арлекіно – перенавантаження з Шеврез. Якщо у вас вже є прокачана Шеврез, то дуже раджу пограти. Бо ці команди є дуже сильними відносно своєї ціни. Це, звісно, не бутони, але все ж таки. А Арлекіно в таких командах є найкращим драйвером з усіх інших героїв на S0. Її можна порівняти з Райден, але Райден залежить від ульти, а Арлекіно По суті, від Єшки, але й не зовсім від Єшки, тому так. Але, як завжди, є певні нюанси. А саме, що такі команди не дуже комфортні проти малих ворогів, які відштовхуються від цієї реакції. А це, у свою чергу, не дає можливість комфортно грати Арлекіно і Бейдоу разом, бо капітаншу має сенс брати проти мультитаргету, але в цілому її можна розглянути як електростатус, якщо ви б'єтесь проти трьох-чотирьох важких таргетів, яких дуже тяжко розірвати за допомогою цієї реакції. Про дендрокоманди не бачу сенсу багато говорити, бо вони як і були ніякі, так і залишилися. І новий сет глобально нічого не змінив у випадку Арлекіно як мінімум. Тим паче, що і горіння, і піробутони дуже сильно б'ють активного героя, через що складність виживання за Арлекіно підвищується у декілька разів. На цьому з командами все, і ми можемо зробити фінальні висновки щодо Арлекіно. Арлекіно дуже сильний піро-ДД, і її сила полягає не тільки у великих цифрах, а й у дуже комфортних механіках, але які потребують певного рівня уваги і базових знань. Вона в цілому незалежна від сигни і зірок, але вони їй дуже гарно посилюють демедж. Окремо хочу зазначити дуже цікаве рішення з косою. В неї легкий, а головне доступний білд. Буквально ти ставиш їй безкоштовну китицю і базовий гладіатор, і отримаєш шалений демедж на рівні, Невілета десь так точно. А може взагалі і вище, залежно від команди. Окремо хочу поговорити про порівняння Арлекіно. Частіше всього її порівнюють саме з Ху Тао і Невілетом. У передвісниці бізнесменши дуже багато спільного, але, як на мене, у Арлекіно дуже велике різноманіття команд і, напевно, ситуація з виживанням все ж таки складніша буде, чим друга похизуватись не може, у випадку різноманіття команд, якщо що. Щодо Гідри Дракона, порівняння, як на мене, дуже гарне, бо вони дійсно настільки схожі, що майже один герой, але по факту вони абсолютно протилежні, бо вони буквально контрастні. Звичайні атаки і заряджені атаки, скейли від атаки і здоров'я, піростихія і гідростихія, і ще дуже багато таких моментів. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал. Також не забувайте про мій телеграм, там одразу після виходу цього відео буде анонс наступного ролика. У коментарях, до речі, можете написати ваші думки щодо передвісниці, або відео, або як ви її крутили і таке. Буде дуже цікаво читати, я всі коментарі читаю і лайкаю.
Дякую за перегляд і до наступної зустрічі у наступному відео.